В чому виноваты Пушкін і великая русская культура? На перший погляд, цілком ні в чому. І стосунку до нинішньої війни Росії проти України не мають. Але якщо придивитися до життєвих переконань і творів російських класиків, то одразу впаде у вічі, що Пушкін насправді був імперіалістом, співцем царя, Достоєвський – шовіністом, а Булгаков – палким ненависником українців. Розповідаємо про кожного з них, а ви вже самі вирішуєте, чи потрібна нам російська література у сучасних реаліях.
Як можна говорити про російську культуру, як можна говорити про ті цінності етичні і естетичні, якщо російська культура, російська література виховала отаких негідників, які, які вбивають наших людей і ще й нищать все те, що зветься українською культурою.
Вже, мабуть, стала крилатою фраза: спочатку засилають свій театр, кіно, книжки, а потім заходять танки. Адже культура – один із ключових інструментів пропаганди.
Оцей е, військовий злочинець Путін і вся його камарилья, вони і намагаються історію нам подавати, що один народ і, і, і таке інше. І це йде за допомогою тієї російської культури, російської літератури. Починаючи від Пушкіна, Достоєвського.
Забувати рідну культуру і мову українцям наполегливо допомагала спочатку Російська імперія, потім Радянський Союз. Усіма методами вони спотворювали і применшували нашу літературу, опускали до рівня примітивної селянської шароварщини, що можна посміятися і не більше. І на цьому меншовартісному тлі українців росіяни показували велич своєї культури, зазвичай додаючи слово «великая», і так експортували її у світ.
Історично так склалося, що у нас побутував отой імперський наратив. Школи в час царської Росії вивчалося, не вивчалася взагалі українська мова, ті заборони відомі, Емський указ, Валуйський циркуляр, які забороняли це. Потім начебто, коли радянська влада встановилася після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, начебто дозволили. Але це була українізація по-совєтськи, яка проводила оцей наратив, імперський наратив. В чому він полягає? Російська культура вища, а як додаток якийсь може бути і українська. Давайте будемо вивчати, але це щось неоригінальне, це щось другосортне.
Скажімо, Шевченка радянська влада подавала не як академіка, а як нещасного кріпака-атеїста. Натомість возвеличувала Пушкіна з його імперським баченням.
Я пригадую статтю Франка нашого великого «Темне царство», де він каже, що імперський наратив Пушкін цареславець, славив царя, бо така була російська література. До речі, в цій російській літературі дуже багато є тих, хто має іноземне коріння, іноземну кров. Отой самий Лермонтов, це ж його слова: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и вы им преданный народ». Тобто народ поданий для того, щоб виконувати імперські амбіції. Як це перекликається із сьогоднішнім днем? Населення тих околиць російського, Російської імперії, як їх посилають як гарматне м'ясо?
Це правда, що спочатку Олександр Пушкін був радикалом, навіть потрапив у немилість до царя і відбув заслання. Але після придушення декабристів поет різко перефарбувався і почав оспівувати імперську владу. Він став історіографом царя, отримав завдання написати історію Петра Першого. Ним, до речі, Пушкін захоплювався, як і Катериною Другою, які, нагадаю, були окупантами українських земель. За інші анексовані країни поет теж міцно тримався. У своїх віршах «Наклепникам Росії» і «Бородінська річниця» засуджував польське повстання тисяча вісімсот тридцятих років за незалежність. І, звісно, прославляв російські завоювання Кавказу.
Абсолютно великодержавні погляди на те, що Росія велика, велика і вона може всіх повчати, всі народи мусять бути, мусять скоритися. Кавказькі народи для нього поневолити треба, значить, вони піддайся, прийми оту Російську імперію. Це те саме, що сьогодні ми, ми маємо.
А ось як ту саму подію, російську загарбницьку війну проти народів Кавказу, зображує інший автор, майже сучасник Пушкіна.
А що маємо у Шевченка? От той приблизно пізніше, раніше, там п'ять-десять років, Шевченка поема «Кавказ». Дивіться, значить, присвячена, по-перше, близькому приятелеві Шевченка Якову де Бальмену. Це француз з походження, молодого його офіцера послали на Кавказ, і він в першому ж бою загинув. І це так вразило Шевченка, що він е, творить поему «Кавказ». Отже, бачимо, що ото повстання під проводом Шаміля, яке було на Кавказі, воно мало у літературі своє походження. Але одна справа у Шевч... у Пушкіна, інша справа у Шевченка.
До речі, свої слова «борітеся, поборете» Шевченко скеровував саме народам Кавказу – чеченцям, грузинам, дагестанцям, черкесам. Але повернімося до Пушкіна. Щодо українців, то він вважав, що ми маємо бути частиною Російської імперії і різко засуджував будь-які спроби боротьби з монархами. У поемі «Мазепа» Сергійович підібрав для гетьмана епітети «підступний», «лютий», «хитрий», «лукавий змій», а на його фоні возвеличив царя-батюшку Петра Першого.
Постать Мазепи у світовій літературі має величезну історію, то і польська література, і Байрон, і... А у Пушкіна, от вам, от вам типовий російський наратив. Український народ для нього – це народ, який є народом упослідженим, народ, який не має своєї історії, своєї літера... своєї культури і так далі. Для нього це був, це був типовий імперський міф, про який ми, про який ми говоримо.
Чи випадково нині цитують Пушкіна говорящі голови руської пропаганди? Саме ті рядки, де він називає нас племенами, які мають об'єднатися під крилом великой і могучей.
Не разрешите вы. Уже давно между собою враждуют эти племена. Не раз склонилась под грозою то их, то наша сторона. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские ль ручьи сольются в русском море? Оно ли иссякнет? Вот вопрос.
Федір Достоєвський – ще один класик російської літератури, досить гучне ім'я у світі. Недавно про нього в контексті російсько-української війни згадав Папа Римський.
Маю велику пошану до російського народу, до російського гуманізму. Вистачить згадати Достоєвського, який до сьогодні надихає християн до осмислення християнства. Папа Римський Франциск, шостого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Хм, а чи знає шановний папа Франциск, що той же Достоєвський люто зневажав євреїв, був відвертим антисемітом і шовіністом, ненавидів інші нації та неправославних? Вважав, що, цитую, «Золотий ріг і Константинополь – це все буде наше». І як же в такому резюме без українофобства? За версією Достоєвського, слов'янські народи не мають права на існування і є шкідливими для розвитку російської цивілізації.
Серб, малорос тощо, який співчуває рідній мові, рідній літературі, рішучо шкідливий член суспільства. Він гальмує справу загальної освіти, загальної великоруської літератури, в котрій весь порятунок, уся надія. Він гальмує поступ цивілізації, створеної самим великоруським народом, що створив найбільшу державу. Федір Достоєвський, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік.
Він мав українські корені, але він був абсолютно не, абсолютно не сприймав того, що є. Але найголовніше те, що в його людина, розумієте, ну, оце роздвоєння такої людської особистості, немає якоїсь цілісності, немає оте, що ми говоримо, скажімо, про наших класиків, Франко як цілий чоловік, чи Шевченко як цілий чоловік. А тут роздвоєння.
А ось ще один україноненависник. Знайомтеся, Михайло Булгаков без прикрас. Цей чолов'яга прожив у Києві понад двадцять п'ять років, але походив із родини російського цензора і від батька отримав відповідно такі ж погляди. Булгаков дійсно був противником радянської влади, але водночас виступав проти незалежності для українців. Письменник зображав протистояння росіян та українців як зіткнення високої культури та нікчемного варварства.
Цей е, чоловік, російський письменник, який е, воював у лавах Білої гвардії, він ненавидів Україну. Він не сприймав українців. В його творах е, е, вояки Української народної армії, петлюрівці – це якісь недоумки, це якісь е, люди меншої вартості і так далі. Як ми можемо це? Не можемо ми цього сприймати.
У п'єсі «Дні Турбіних» Булгаков називає українську мову мерзенною і такою, що у світі не існує.
Кто терроризировал русское население этим гнусным языком, которого и на свете не существует? Гетман. Кто развел всю эту мразь с хвостами на головах? Гетман. Михайло Булгаков.
Мерзенна мова – це те, що, що було його внутрішнім переконанням. Це не те, що щось, щось там він так випадково десь. Це було його внутрішнє переконання, отак, отаке ставлення.
Нині українці активно дискутують, чи залишити музей Булгакова у Києві, зважаючи на такі антиукраїнські погляди письменника.
З музеєм він не може функціонувати як культурна установа, яку фінансує наша держава за кошт наших платників податків. І е, там переконують, от тепер намагаються якось завуалювати ті його погляди. Але це не йде. Ми мусимо ізолюватися від цього наративу, який, який на той час був.
Зазвичай автора як особистість формує ментальність його народу, а потім він у своїх творах відображає цю ментальність. Ось чому небезпечно виховувати українських школярів на творах російських письменників.
Література – це вона відображає життя, але це життя того народу, який нам, який є інший, інше мислення, інші, інші погляди. Це те, що Шевченко казав у передмові до Нездійсненого Кобзаря. У них своя мова, свої звичаї, і у нас своя мова, свої звичаї. Тобто ми відстоюємо свою ментальність, своє мислення.
Шкільна та університетська програми у радянські часи були побудовані так, щоб закарбувати у мізках молоді, що великая тільки російська література, всі решта – щось незначне.
Я вчився в школі, я вчився в університеті, і знову ж таки, нам читали російську літературу, нам читали класичні літератури, і йшло воно все як таке, що російська література у центрі всього, це явище світового літературного мистецького процесу, а українська література, ну вона так собі для домашнього вжитку.
На жаль, створити такий наратив московитам вдалося і на Заході.
Не сприймав я те, що славістичні кафедри, навіть в університетах центральних європейських, ну я можу говорити про Віденський університет, де мені доводилося працювати, про університет Ляйпціга. Ці кафедри славістики, як правило, це тільки російська література. А всі решта мови і літератури, культури слов'янського світу – це як той додаток, отой імперський наратив. До речі, він панував до останнього часу. Коли почалася оця вже повномасштабна агресія, то увага закордонних славістичних центрів до України посилився. Люди побачили, що це є.
Та схоже, що саме Путіну ми маємо завдячувати тим, що українці входять в нову еру самоповаги.
Ми виховаємо нове покоління вже у цілком нових умовах. А ті всі, хто сповідував руський мір, хто ходив тут і говорив, що ви розумієте, яка руська культура, вони відійдуть у минуле. Вся класична російська література сьогодні, особливо у наших умовах, вона є тою літературою, яка нам не потрібна.
Саме російська культура із Пушкіним, Достоєвським та іншими витворила той народ, що обрав своїм президентом Путіна, і більшість якого нині з налитими кров'ю очима прагне смерті українців.